Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді силові роз'єми фірми SEZ, фірми PAWBOL на 32 ампери, модель IPG 3243 і PAWBOL 1933. Зараз ми покажемо, що європейський стандарт дозволяє роз'єми різних фірм, але однакових потужностей та характеристик, в даному випадку на 4 контакти, що цей, що цей, підключати разом. Стаціонарна вилка фірми SEZ, Словакія, модель IPG 3243 IP67. Як ви бачите, вона має 4 точки кріплення, сальник на вході, 4 контакти, 3 фази та 0. І кришечка, яка дозволяє в момент монтажу затягнути завдяки ось цим виступам досить потужно, і вода не проскочить у роз'єм, чи пил, чи бруд якийсь. Зараз подивимося, як вона розбирається. З двох сторін є гвинтики, їх банально відкрутити. Під кожним гвинтиком є маленька підкладочка, також для герметичності. Все. Всередині у нас є інструкція, да, не на рідній мові, але вона є. На даній схемі показано, як підготовити кабель для того, щоб змонтувати у найкращій якості, де треба підрізати, якої довжини. На кожну фазу є гвинтове кріплення на два гвинти, як ви можете бачити. Такий ось хомутик, який дозволяє зафіксувати кабель на вводі. Сальник по колу і все. Більше тут нічого немає. Дивимось переносну розетку. Вона відкривається трошки іншим випадком. Тут є замок, який нажали, відкрутили. Більш детальний огляд цієї переносної розетки ви можете побачити за цим посиланням. На тому відео я розглянув до кожного гвинтика, як вона розбирається, як збирається, як підключається. Все про цю розетку є у посиланні. Підключили провода і збираємо у зворотньому порядку. Як ви бачите, тут є такі маленькі виступи, які також вам допомагають зібрати у правильному порядку. Під гвинтиками ви бачите такі направляючі, які кажуть вам, треба зробити ось так, і ніяк інакше вона не збереться. І фіналом покажу, як воно то працює, якщо навіть різні бренди. Це SEZ, це PAWBOL. Як ми бачимо, 4 полюси, 32 ампери. Включили, Все зайшло. Кришечкою ми кришечку до кінця загвинтили. І все. Робоча конструкція у нас. Сюди прийшло, сюди забрало, все працює. Дякуємо за огляд. Якщо у вас є додаткові питання, задавайте їх у коментарях. Чекаємо на ваші лайки, підписки. На все добре і до побачення.